Привіт, друзі, вітаю вас на каналі PortuCastUa. Сьогодні вивчимо дієслово SER в португальській мові та особливості його вживання. Дієслово SER перекладається як бути. Це одне із двох найпопулярніших дієслів. Є ще дієслово ESTAR, яке перекладається як бути, являтися, так? Але яка різниця в SER та в чому його особливості? Дієслово SER використовується при визначенні постійної незмінної якості особи або предмета, вираженої прикметником, так? Для вираження національності, професії, релігійних поглядів, родинних зв'язків, посади, матеріалу, з якого зроблений предмет, та його колір. Давайте провідміняємо дієслово SER в теперішньому простому часі. Eu sou – я є. Tu és – ти є. Ele, ela, você é. Він, вона, ви вічлива форма є. Nós somos – ми є. Eles, elas, vocês são. Вони, тобто чоловіки, або вони жінки, або ви вічливо, але до множини є. І давайте, наприклад. Eu sou motorista. Я є водій. Eu sou motorista. Тобто хто? Я є водій, це моя професія, так? Eu sou motorista. Наступний приклад. O aluno é capaz. Є здібний учень, тобто учень є здібний. É capaz, тобто бути здібним, так перекладається. O aluno é capaz. Він є здібний, учень є здібний. Тобто це описується його постійні якості психологічні, так, які не є змінними, тобто він є, він є здібний, так, до навчання, до різного роду речей, але він є здібний, тому це тривале, тривала якість характеру, так. Eles são amigos. Вони є друзі, так? Eles são amigos. Вони є друзі, тобто хто? Вони хлопці, тобто чоловічий рід. São amigos. Вони є друзі. Vocês são alunos. Ви є учні, так? Vocês, тобто ви множина, são alunos. Ви є учні. O meu carro é preto. Моя машина є чорна, так? Тобто говоримо про колір автомобіля. O meu carro é preto. Моя машина є чорна. O meu, тобто моя, carro, автомобіль, o carro – це автомобіль, і preto – чорний, так? Мій автомобіль є чорний, або моя машина є чорна. Qual é sua profissão? Хто ви за фахом? Тобто, хто ви за професією, мається на увазі ви вічлива форма, так, звертаємось до людини на ви. Qual é sua profissão? Хто ви за фахом? Або хто ви за професією?
Elas são professoras. Вони є вчительками, так? Тобто вони група жінок, elas – це тільки виключно жінки, вони elas são professoras, тобто вони є вчительками. Nós somos ucranianos. Ми є українці, тобто хто nós, ми, somos, тому що ми є, це множина, так? Nós somos ucranianos. Ми є українці. Hoje é dia doze. Сьогодні дванадцяте число. Hoje é dia doze. Тобто ми, коли ми говоримо про якийсь день, ми хочемо сказати число дня, так, який сьогодні день, і кажемо hoje é dia doze. Сьогодні дванадцяте число. Qual é valor do ordenado? Який розмір заробітної плати, так? Qual é valor do ordenado? Який розмір зарплати? Qual é valor, так? Який є розмір, valor він, тобто це третя особа, так? Qual é o valor do ordenado? Який розмір зарплати? O livro é bom. Хороша книга, тобто книга є хороша. O livro é bom. O livro. O livro книга, так, маємо означений артикль у, o livro, значить, що, що іменник є чоловічого роду. O livro é bom. Хороша книга. Книга є хороша.